Його бізнес – це як швидкий секс у клубному туалеті. Шумно, брудно і потім дорого обходиться.
Я EMS, типу, тепер в мене є СММщиця, і вона мене задрачує всякою всю хуйньою, типу.
Розкажи, як взагалі ти пов'язав себе із мотосферою?
Прям так і казати, що в мене, блядь, ніхуя денег не було, да?
Да.
Це якась хуйня. <laughs> А, то я їбав просто робити, типу, цю всю хуйню, типу, руками працювати. І рішив, типу, ось дати мопеда свого на прокат. І поняв, що так можна щось заработати.
Скільки років ти почав кататись?
Блядь, 18.
Тут.
17.
Як виник EMS MOTO?
Ну, типу, спочатку було не EMS MOTO, а було під фою, бо ми займалися тільки пітбайками. А потім вже мотоцикли виросли і думав, як це назвати їх, типу, прикольно. І, ну, оскільки клікуха в мене EMS, то вирішили скоротити і вийшло EMS MOTO.
Які послуги надає EMS MOTO?
Ми надаємо послуги прокату мотоциклів, обслуговування, школа, дитяча школа, продаж техніки. Зараз, кстати, приїдуть нові мотоцикліки, типу, і ви охренеєте. О. Не дивись так на мене, як ніби я щось не так сказав.